Заговорив до нього Петро: ось ми покинули все і пішли слідом за тобою, а Ісус, озвавшись, каже: істинно кажу вам, нема такого, хто кинув би весь свій дім, або братів, або сестер, або, або батька, матір, або дітей, або поле ради мене і ради Євангелія, не дістав би сторицею домів, братів, сестер, матерів, дітей і піль тепер у цьому часі серед переслідувань і в майбутньому віці життя вічне. І багато з перших стануть останніми, а останні першими. І вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим, а Ісус ішов перед ними, і, диву, і дивувалися вони, ідучи за ним, і боялися. Це є продовження цього відрізку Святого Євангелія, яке вже практично як третій раз повторюється майже одно і те саме. Правда, там було Євангеліє від Луки, неділю читалося, так? Вчителю добрий, що мені робити, щоб мати життя вічне? А тут від Марка. Є чотири євангелисти, які описали одну й ту саму подію. Описали її, якби, знаєте, з чотирьох боків. Бо кожен євангелист по-своєму відрізняється один від одного. Ну, як люди. Але Бог вибрав собі тих, хто будуть про нього сповіщати іменно у цих чотирьох євангелистів. Матей, Марко, Лука і Іван. Їхні Євангелії дуже відрізняються один від одного не змістом, а стилем написання і стилем передання і опису тої чи іншої ситуації. Здавалося б, на перший погляд, вони якби от про одинакові речі говорять, але трошки по-різному. І коли ми, знаєте, звертаємо увагу на якусь частину Святого Письма, ясне діло, що ми хочемо собі то уявити і зрозуміти, що, що хотів сказати Ісус, як зрозуміли учні. Але кажу вам, що є багато речей, які треба враховувати. Найперше, Євангеліє написано, ну, примірно дві тисячі років тому назад, так? Ви представляєте собі, що були трошки інші цінності, трошки інші звичаї, традиції. Це були часи, коли люди ще мали рабів там, і так далі. Тобто, ну, до сьогоднішнього, до сьогоднішнього часу ти його не пристосуєш.
Ну, чисто так, як ми сьогодні живемо, щоб так само все розумілося. І тому, коли ми говоримо про читання Святого Письма, а особливо Святого Письма із книг Старого Завіту, чи з П'ятикнижжя Мойсея, чи з пророчих книг, чи з інших, так? Треба враховувати час, враховувати аудиторію, до якої це говорилося, і враховувати звичаї і традиції, як називали ті чи інші місця. І тоді для євреїв було зрозуміло, але як ми бачимо, що і не до всіх. <clears throat> Ну, наприклад, каже Ісус, що легше верблюдові пройти вушко голки, чим багатому попасти у Царство Боже. Багато про це написано книг, намальовано картин, голка велика, через неї верблюд маленький, такий як блоха проходить. Ну, різні багато цього всього було. Але Ісус Христос сказав тим, мав звернення до тих людей, які перший раз прийшли послухати Ісуса, які мали до цього безпосереднє відношення до верблюдів і до вушка голки. Це були такі трошки не просто хитрі євреї, а такі трошки хитріші від хитрих євреїв. Діло в тому, що зайти в місто була центральна брама, і через ту браму заходили всі купці, заходили, тих пускали, тих не пускали, ну, щоб посторонні не зайшли. Так, як в наш час сьогодні на блокпостах. І кожен, хто заїжджав з якимось товаром, треба було платити податок. І той податок визначався тими митниками на око. Так собі. Бачив, скільки тих бесагів на, на верблюді. Раз, два, три, чотири, п'ять, так, все, з тебе чотири шекеля. Там динарії, тільки там були гроші. Та не важно. І були хитрі євреї, які були хитріші від хитрих євреїв. І не, щоб не платити мито, вони заходили через такі бічні фіртки, де тільки людина могла пройти. І вона так була зроблена, така склеплена так вверх, і її називали вушко голки. Туди тільки людина могла пройти. Але оці хитрі євреї, які були хитріші від цих євреїв, навчили верблюдів, через, верблюдів проходити через, то, через ту фіртку, через то вушко голки. Що вони робили? Вони знімали з верблюда всю то, що на нім було. Верблюд був навчений ставати на коліна і так на колінах Так тваринка пересувалася, потім затягали ті бесаги через то вушко голки і вже помало так йшли продавати, обминувши мито, не плативши мито на, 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 на в'їзді. І от одні з цих таких хитромудрих прийшли слухати Ісуса Христа. І Він каже, легше верблюдові прийти в вушко голки, як багатому попасти в Царство Боже. Христос тут звертається до цих хитромудрих, оцих любителів схематозів. Знаєте, у сучасному світі ми це трошки по-інакшому виглядає. Вушко голки сьогодні виглядає інакше. Сьогодні це закони, підзакони, можливості, які використовуються в бізнесі, щоб як-небудь мінімально сплатити податки, щоб якось уникнути податків і так далі. Це теж свого роду вушко голки. І ось до цих хитромудрих, мудріших від, від мудрих, хитріших від хитрих, Христос і каже, легше війти верблюдові через вушко голки, як багатому попасти до Царства Божого. Але верблюд проходив. І тут оці любителі схем зрозуміли, що то про них йдеться. І що тоді, як мають багачі на то реагувати? Так як верблюд. Скинути в себе всі оті, скажімо так, тягарі <laughs> бізнесу, стати на коліна, і тоді ти пройдеш до Царства Божого. Але якщо ти покладаєшся на багатство і кажеш, ні, не віддам нікому, то ти в вушко голки не влізешся. І тому каже Господь, що у людей це неможливо, але не у Бога. У Бога все можливо. Бо коли ти Богові даш частину своєї пожертви, а як Богові? Та Богові на небі не треба твоїх грошей. Не треба твого хліба, не треба нічого, ні одежини. Але Бог виразно сказав, що маєте біля себе, каже, бідних завжди будете мати коло себе, мене ні. Тому вспійте ще дати. І потім каже, кожному, що ви зробили одному з найменших моїх братів, заради мене, то ви зробили мені. Тому ми все-таки маємо можливість дати оту пожертву Богові, показуючи йому, Господи, я не покладаюся на своє багатство, я покладаюся на Тебе, Господи.
І тому, якщо ти робиш з Богом все, то в будь-якому варіанті Господь Бог, Він же не засудив оцих е, хитріших від хитрих євреїв, так? Він не сказав, ось стоїть, який навчив верблюда на коліна ставати і постійно через вушко голки проходить. Так чи ні? А ну, Мойша, скажи, як ти це робиш. Міг так сказати, спозорити людину, так як ви вмієте не раз, так? Без потреби виявити чужі хиби, без потреби виявити якусь у комусь якийсь, якийсь, якийсь недолік. Ви ж не зважаєте на людину, вам же все одно. Ви ще й хизуєтеся тим, що ви когось виявили, що він такий поганий. І на фоні того поганого чоловіка ти хотів виглядати дуже побожним, дуже гарним. Позорище. Христос тебе не обійме, бо ти Юда. Ти не думаєш за себе, як стати досконалим, а думаєш, як когось принизити, вишукуючи в людях якісь недостатки. Христос, знаючи про цих людей, які обманюють митників, ще щось, Він же не виявив ні перед ким. Але сказав так, що навіть учні не зрозуміли. І учні кажуть, та чекай, ну як, ну як так, що він говорить? Учні не знали тих схематозів. А Христос знав. І Він каже, іменно звертає увагу на грішників. Я також часом у своїх проповідях стараюся <clears throat> звернути увагу на тих людей, до яких ніхто не звертався. І ви маєте мене почути. І ви маєте сказати: Господи, я хочу змінити своє життя. Я хочу прийти до покаяння. Я розумію, що Господь Бог бачить усі мої гріхи. <clears throat> Я від людей все скрив, ніхто не знає. Але я хочу, щоб оцей гріх вмер в мені, щоб Христос забрав ці гріхи від мене. Бо я хочу прийти до Нього. Не через вушко голки, я хочу прийти через центральну браму. Я хочу, Господи, віддати Тобі все, всі свої борги, щоб Ти своїм милосердям заплатив за них. Щоб я, Господи, перед Тобою ставши і дякував не людям, не багатству, яке я маю, а покладаючись на Тебе, Господи. Бо Ти сказав, що у людей це неможливо, але у Бога все можливо. Амінь.